На замовлення підпалював автівки військових та Червоного Хреста. На Закарпатті правоохоронці затримали 21-річного вінничанина, що діяв на замовлення спецслужб РФ. До злочину він готувався ретельно. На камери відеонагляду потрапив момент, як хлопець придбав на АЗС пляшку з водою та наповнив її пальним. Згодом цю ж пляшку знайшли слідчі під час обшуків. Фігуранта викрили на гарячому, коли той вночі вчергове підпалив авто військових. В ході слідства виявилося, що ворожі спецслужби тримали зв'язок зі зловмисником через соцмережі протягом місяця. За підпал обіцяли заробіток в доларах, однак жодного разу за виконану роботу не заплатили. За скоєне підозрюваному загрожує до 10 років за ґратами.
Изначально я мав палити автомобілі ТЦК, ну, типу, ми спочатку фотографували, закидували їх через Телеграм, це все працювало. Ми закидували туди фотографію, вони, типу, робили провірку, чи це машини справді ТЦК, і потім казали, чи палити, чи ні. Жалію про скоєне, нікому не раджу таким займатися, це все нікому не треба.